Всім привіт, друзі! І слава Україні, слава нашим героям. Так, вітаю всіх з Новим роком. Так, перше запитання. Де пропав? Ніде не пропав. Настрій пропав. Немає настрою знімати просто, ну, блін, абсолютно нічого. Таке буває? Буває. От. Чому немає настрою? Ну, тому що в Україні щось робиться, ну, просто, просто незрозуміле. Спочатку наша держава нам каже. А держава каже, ви сплачуєте податки, працюйте, потрібно розвивати економіку. Беріть кредити, от, розвивайте економіку. Працюйте, сплачуйте податки. От. Без всяких там, блін, 2 роки просплачували і ЄСВ, і податки. От. Хоч ЄСВ можна і не платити. Але от, пенсіонерам нема тепер чого платити, да? А тепер каже, слухайте, нам до сраки, ми вас віддаємо на розгляд, куди там, до ТЦК, і хай вони вирішують, що з вами робити. А їм вообще, взагалі, як ну, військовим, та срати вони хотіли, там, що ти там набрався якихось кредитів, чи не кредитів, ну, похер. От і все. <laughs> Откуда той настрій возьметься? <coughs> Добанкувались. Добанкувались. Міністр фінансів не може скласти дебіт з кредитом. Хтось каже, війна це там поперед усе, це людський ресурс і зброя. Нічого собі. Вже не люди, а людський ресурс. Просто ресурс. Ну, таке, як м'ясо. Я все розумію. Я розумію, що потрібно і мобілізацію, і демобілізацію. Все це ясно. Але війна – це понад усе гроші. Немає в тебе грошей, немає в тебе нічого. І вони отак от за такою рученькою бігають по всьому світу, дайте хоч що-небудь, хоч хто-небудь. А самі крадуть, перекладають ту грьобану тротуарку, ну просто, просто, блядь, ну край якийсь. І вже європейці з американцями подивилися і кажуть, ну слухайте, ну вже може досить, може вже там і самі трошки там нашкребіть. А кинули шкребти, а і шкребти Толком нема звідки. Нащо ви зробили там, що можна не платити ЄСВ? Та підніміть краще те, поставте те ЄСВ на місце. Підніміть краще ті податки. Зробіть якось, бляха-муха, це для людей. Тобто заплатив, от тобі бронь. Не заплатив, значить немає грошей, значить ти не працюєш, значить допомагай чим можеш, як можеш і таке інше. Хтось зараз скаже, що це все відкупня якась буде, там ти відкупився. Ні, відкупився це коли ось зараз пішов і відкупився. Оце відкупився. Оце відкупився. А то гроші будуть іти туди, куди потрібно. Якби ж їх тільки знати, що їх не крадуть. Бо їх же ж вони ще ж не доходять. От. Бо нам треба знімати серіали, нам треба єдині пизливі новини знімати. От. Я їх там сам раз подивився, там вообще, ну, хер зна що і хер зна як. І там самі ж собі показують, і самі ж потім розказують, що це все неправда. Кажуть, економте електроенергію. А Київ весь сіяє. А чого Київ сіяє? На чому я повинен економити? Як я ось там включив світло, поробив і все. У мене на вулиці ніде світло не горить. І ви взагалі, якщо, знаєте, чесно вам сказати, про мою вулицю, знаєте, скільки держава вклала грошей на мою вулицю за останні 10 років? Це 2 літра солярки, які прогребли там коли-ніколи там раз на рік, або може і раз на 2 роки сніг. От все. Вся інфраструктура. От. Бур'яни по пояс. Ну, як в принципі і все в нашій державі, все через сраку. От, десь там показушно вони кладуть ту тротуарку, аби класти. Взагалі треба заборонити тротуарку, бруківку, тротуарку, як її не назви. От, заборонити взагалі. От. Це просто край, тому що тротуарки в нас немає нормальної, вони її кладуть, вона розрушається, бо солькою посипали, потім перекладають, чи по гарантії, чи знову там, як-небудь. Це все через сраку, аби гроші туди впихнуть і там процентовку собі взяти. Так що так. А ми тут намагаємось займатися людськими справами, намагаємось щось там по 10, 20, по 100, по 200, по 1000 гривень щось там скластися на дрони, щось там допомогти. От, робимо толкові речі. А це вже нікого не цікавить. Там мільйонами крадуть, а ви тут скидайтеся.
Неважко взяти всіх людей, запихнути зараз там в бусика і потягти на передок. Тільки ж не забувайте, що перші хлопці, які пішли, їм допомагала вся країна. Зараз ті, хто йдуть, не допомагає, бляха-муха, вже фактично ніхто. Тому як люди бачать, як вони крадуть, як вони, значить, піднімають собі зарплатню, як вони розпоряджаються тими грошима, а потім хочуть, щоб ми іще скинулись, допомогли. Ну, от ви там по єдиним тим новинам ви допомагаєте, ви скидаєтеся. Це просто жах. Розумієте? Тому що гайки нам закручують, закручують, а ви іще і іще. А тепер все. А тепер срати хотіли ми на твої кредити, хай тебе там розйобують банки, от, а ти йди воюй. Отримай тридцятку гривень і прокорми ще малолітніх дітей двох і дружину, яка не може працювати із-за того, що в нас маршрутки навіть не ходять. Немає в нас ніякого транспорту, треба ще їздити на машині, заправляти ту машину. За яку хер її заправляти? Якщо в нас жінки отримують зарплатню на рівні 6 тисяч гривень. І це ще в кращому випадку 6 тисяч. От така от, друзі, штука. От, щось ті придумують, це вже знаєте як. Або це якесь відволікання оцими всіми там проектами, там всякою парашою, те, що вони там придумають, додумають. От. Ну, щось, на мою думку, ми якось, знаєте, з вами повертаємося, як на мене, в 13-14 рік. От, скоріше за все, я так думаю, що ми знову повернемося. Це просто нонсенс. Оці крайності. Хтось каже, це відволікання. Можливо. Все можливо. Я, ви знаєте, не удивлюсь, якщо завтра продадуть всю землю. От, чи ще щось. Не знаю. Замість того, щоб брати оті, <laughs> як на Близькому Сході беруть водопроводні труби і роблять з них боєприпаси. От. У нас просто краще все закривати, все зачинити.
Зробити так, щоб десь пропало куча дронів. Я не знаю. Мені здається, от, чи то мені здається, от, що все стає тільки гірше. Чи то мені здається, чи то вже така пішла атмосфера і за Ютуба, і за Фейсбука, який просто вже треба видалити нахер. От. <laughs> І не дивитись нічого. Я вже хочу і не раз подивитись хлопців, які щось роблять, а не можу подивитись, тому що щось ніхто нічого вже не знімає. Для чого це? Не для того, щоб забути. Як можна забути те, що відбувається? От. А для того, щоб просто 5 хвилин відволіктися і знову працювати. Знову немає натхнення просто працювати. Немає. Тому що завтра ти там зібрав торби і туди, напередок. І пофіг. На все буде пофіг. Там, що в тебе здоров'я, там, що в тебе дитина малолітня. Срати вони хотіли. Ніхто це не буде зважати ніякої уваги на це. На жаль. От. Потому намагатимусь виробити тих, кого вже взяв. От. І не беру поки що більше нікого. Якось так. Тобто нових клієнтів я поки що не беру. От такі справи. Ну і так як мені держава надає право не платити ЄСВ, от, єдиний соціальний внесок, от, то значить ми його платити далі не будемо. Навіщо? Хай розгрібаються, де там брати гроші. От. Вони перекладуть це все на військових, військові будуть розгрібати, де що брати. Так. Ну, давайте так. Значить, що ми наробили? От. Значить, це в нас станочок був зроблений до Нового року, от, для Миколи з Волині. Микола щось не хоче виходити на зв'язок. Він там десь чи там за кордоном, чи воно мене не цікавить. Де ви, що ви, як ви. Станка зробив, от, він там чи не може його оплатити. Ну, коротше, зв'язок такий, знаєте, одне там якесь повідомлення раз на день. <coughs> Чи не хоче оплачувати, чи нема грошей. Скоріше за все, якщо він сьогодні не розрахується, цей станок буде на продаж. Тобто, друзі, станок на 5 блоків Один із самих найшикарніших станків. На 5 блоків, 6 порожнин в кожній блочині. Ну, коротше, крутезний блок. Тут взагалі запитань нема ніяких. Нулячий. От. Якщо він не розрахується, то станок, як то кажуть, піде з молотка. От. Я вас про це обов'язково повідомлю окремим відео. Так що, хто хотів, от така штука. 66 тисяч гривень. Так, ну і наступна матриця вже ось на підході. Це в нас Дмитро з Кам'янець-Подільська. Дмитро, вам привіт. Готується вже і ваш станочок. Три порожнинки одинакових. Так, друзі, ну і для от Олега з Тернопільщини. От, значить, тут уже готова матриця. Ну як, корпус. Корпус. О. Все тут вибрито, побрито. Ну, вона ще, понятно, полірнеться. От, ще буде зварюватись, чиститись і таке інше. От, якось так. Потроху намагаємося працювати, не дивлячись ні на що. Так що, друзі, от такі справи. Ну от, дадуть попрацювати, ще трошки попрацюємо. Не дадуть попрацювати, ну, все. Все. Росіяни будуть в захваті. І проросіяни, яких в нас в країні вистачає. Ну, і не тільки в країні, а й тут. Навіть поряд. От. Які будуть радуватись те, що все, все у вас вафля. От. Так що то так. І не раз, бляха, здається, що в нас проросійські сидять при владі. Їй Богу. От. Таке, як будто би безтолкові. От. Понабирали там зброд з вулиць. Де ж наша оця фігня, що вчитель може бути президентом, що президент — це кожен з нас. Де воно? Кордони позакривали. Я чесно вам кажу, мільйон раз всі казали мені: "Санько, треба виїжджати нахрен. Продавай його все нахрен, виїжджай. Кинь його все. За кордоном твоя робота ціниться, блін, набагато більше. І ти там набагато будеш важливіший". Я ж ні. Я ж патріот, я залишаюсь, я буду допомагати, я, бляха-муха, буду тут.
І до чого це все призводить, от ви бачите самі. От. Що нашій державі це все просто тепер нахрен не потрібно. Вони розраховують тільки на гроші, які нам дадуть, хтось дасть, а свої ресурси навіть не враховують. Як це так? Як це так? Ви не можете навести, блядь, порядок тут, серед власної країни. Де ж ті менеджери? Де ж ті слуги народу? Позакривали кордони, зробили тюрму, рабство. Щоб, не дай Бог, ніхто не виїде. Та ви навпаки відкрийте кордони. Хто виїде, той виїде. А можливо, люди побачать, що можна заїжджати, виїжджати і все, і будуть повертатися. Що ви робите? Просто якийсь, ну, піздець якийсь просто. Назвати це я інакше не можу. От тому, друзі, просто нема настрою знімати. Я, звичайно, для клієнта я знімаю на Viber, все показую. От. Тобто той синій станок, я все прознімав, все показав, тобто пошагово, там, що за чим йшло. От. Хоча тому Миколі, мабуть, було до сраки те все відео. От. Щось він такий несерйозний дядько. От. Якось так. Сподіваємось на найкраще. От. Не хочеться вірити, що буде іще гірше. Якось так, друзі. Все. Бажаю всім успіху, натхнення, добра. Блять, і ви знаєте, ще наостанок скажу. І от хочеться допомогти. Я вже не знаю навіть кому і чим допомагати. То закидав гроші на ну, туди, по єдиним новинам, от, через Приват24, там, от, на допомогу. А тепер не хочу я туди кидати. Притулі закидав, ото хіба що Притулі і Мадяру. Ну, от, на даний момент більше не знаю нікого, кому що закинути. От, так що будемо закидати тепер тільки туди. От, якось так. Все, всім успіху, натхнення, бережіть себе і не будьте рабами.